Я вас вітаю на кухні. Літо, благодатна пора, пора овочів і фруктів. Запасаємось вітамінами. Вживаємо якомога більше овочів в сирому вигляді, а також приготованих на пару та запечених. От і сьогодні ми з вами будемо готувати овочеву ікру. Для цього я взяла два великих червоних перці, два баклажани, а також два часника, отакі дві голови часникові. Також два яблука, тверденькі, крепенькі, молоді, цьогорічні. Склянка і ще волоських горіхів у мене. Овочі і яблука буду запікати в духовці у фользі. Баклажани наколюю вилкою, щоб не зірвалися в духовці. Загортаю все у фольгу. Але, на жаль, фольги у мене не вистачило, не розрахувала. Тому яблука і часник я загорнула в папір для випічки. Все викладаю на противень і відправляю в духовку. Хвилин на сорок-п'ятдесят. Щось витягну раніше, щось швидше спечеться, щось буде пектися довше. Буду слідкувати за цим. Горіхи підсмажую, підсушую на сковорідці зверху на газу. Тільки дивіться, не пересмажте, бо будуть гіркі. Горіхи підсмажила і злегенька отак руками розтираю, плівочка ця знімається легко. Де не знімається, так і лишаю. Першими спеклись баклажани, тому я їх дістала і злегенька отак акуратненько, поки вони ще гарячі, знімаю шкурочки. Хвилин через десять з духовки достала перець, положила в целофановий пакет і під холодну воду. Тоді краще плівочки знімаються. Тільки обережно, щоб не тріснув і сік отой не вилився. Зберіть його в мисочку. Все підготувала, почистила, часничок почистила, перець плівочки зняла, сік лишила окремо. От і горішки, деякі почистились від плівочок, а деякі ні, нічого страшного, такі рум'яні, м-м, які вони смачні, підсмажені. Все перебиваємо блендером, але, на жаль, блендера в мене нема, тому перебиваю міксером із такою от насадкою, таким ножиком, до пюреобразного стану.
Це сік із перцю, той, що лишився. До соку додаю сіль, щоб вона краще розчинилася. Також додаю олію, будь-яку, яку ви любите, яка вам більш до вподоби. У мене звичайна соняшникова, нерафінована. Також трошки додаю куркуми, чорного меленого перцю. Дивіться, приправи додавайте за своїм смаком, які вам більше до вподоби. От перемішую все гарненько і виливаю взбиті овочі. Ви знаєте, покуштувала, ну якось трошки не хватає остроти. Добавлю три зубчика свіжого часнику, бо печеного часнику не відчувається там, він такий більш м'який, хочеться якоїсь остроти більше. От перетерла на плівочку і з плівочки відправляю все у кастрюльку, де в мене перебиті овочі. Перемішую все. От, пробую, може треба солі, треба трошки кислоти якої, якої. Саме найкраще це соку лимона, але лимона в мене нема вдома. От так красиво. Ой, слинки капають. М-м, дуже смачно. Ну що, скуштуємо. Це повинно бути корисно, це точно і повинно бути смачно. Ха-ха-ха! Смачно, але ой-ой-ой, дуже пекучий часник. Переборчик з часником. Так що обережно дивіться, не робіть перебор. Готуйте, куштуйте, це корисно і дуже смачно, хоч і крепко. Може, це тільки для мене воно таке пекуче. Може, ви любите таке крепке? Готуйте зі мною. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте коментарі. Будьте здорові! До зустрічі!